Мої батьки розлучилися, коли я ще була школяркою, вчилася в 9 класі. У мами моєї завжди була мрія жити за кордоном. Не знаю як, але після розлучення їй якось вдалося виїхати в Америку, і відтоді ми з нею не бачились. Я залишилася з батьком в його двокімнатній квартирі. Тато був відповідальним і серйозним. Він відразу підключив свою маму, і відтоді всю жіночу роботу в домі робила бабуся, а я їй допомагала. Мама, відколи поїхала, не давала про себе знати зовсім. Ми навіть не уявляли, що з нею і де вона. Мені було від цього дуже сумно, але що я могла зробити? Інколи я картала себе, що це я щось не так зробила, і тому вона мене кинула, бо тоді я ще не могла збагнути, як мама ось так просто може відмовитись від рідної дитини. Ніяких грошей, ніяких подарунків, навіть ніяких дзвінків не було від неї цілих 5 років. Потім вона сама мене знайшла. Я вже на той час була студенткою. Мама розпитала, як у нас справи, і похвалилася, що вона тепер дуже багата жінка, бо несподівано отримала в Америці спадок. Виявилося, що моя мама ще та щасливиця долі. Першою її роботою в Америці було доглядати 90-річного мільйонера, який, коли його не стало, залишив їй у спадок один із своїх численних будинків. Я колись думала, що таке буває лише у фільмах. А мама не чулася від щастя. Разом з будинком вона отримала ще 200 тисяч доларів і за ці гроші відкрила свій бізнес. За маму я пораділа, і на цьому крапка, бо вона знову зникла на багато років. І знову ніяких грошей, ніяких подарунків, ніяких дзвінків. А нещодавно мені самій вдалося відкрити візу в Америку. Це був шанс, який я не могла знехтувати. Я мала номер мами і зателефонувала їй, запитала, чи зможе вона мене зустріти. Вона сказала, що без проблем. Я зраділа, заспокоїлася, адже їду нехай в чужий далекий край, але ж до рідної мами. Я сподівалася, що мама мене прийме у себе, але вже по приїзду я зрозуміла, що вона навіть не збирається цього робити. Мій намальований в голові сценарій отримав неочікуваний поворот. Все звелось до того, що мама мене зустріла, пригостила в кафе сніданком, дала 500 доларів і побажала удачі. Сказала, що коли я знайду собі квартиру, щоб я дала їй знати. І якщо треба, вона може допомогти мені з пошуком роботи. Вона пішла, а я просто не знала, що мені робити. Допомогли чужі люди із квартирою, із роботою.
З мамою я спілкуватися не хочу. А навіщо? Слухати, яка вона багата і успішна? Не хочу. Вона ж і справді має можливість мені допомогти, бо в Америці має і свій будинок, і свій бізнес, і грошей багато. Але чому мама поставилась до мене як до чужої людини, мені це не зрозуміло. Вона ж моя мама, і я у неї єдина дитина. Не можу збагнути. Це Америка її так змінила. Чи мама була такою завжди, просто ми цього не помічали.